Розділ шістнадцятий. Наступного ранку. Джорджа сиділа біля вікна на банкетці і не знала, що під сидінням безслідно зникли ті, кого вона шукала, аж поки почула слабкий звук в коридорі. Дівчинка блискавкою сховалася під ліжко. Хтось крався довгим коридором. Джорджа тихо лежала на підлозі, трохи піднявши ковдру, аби підгледіти. Хто там? Дивовижні речі кояться сьогодні вночі. Хтось увійшов у двері. Зупинився, щоб роздивитись і послухати. Потім підкрався до банкетки. Джорджа слухала й спостерігала, напружуючи очі в темряві. Вона розрізняла якісь обриси на тлі сірого квадрата вікна. Невідомий схилився над банкеткою. Він давав собі раду без світла. Джорджа розчула дивні звуки. Спершу приходень пальцями обстукав опущене сидіння. Потім почулися легке дзвякання металу і слабке потріскування. Джорджа не уявляла собі, що цей чоловік, якщо цей чоловік, тут робить. Хвилин п'ять приходень порпався у темряві. Потім пішов геть так само тихо, як і увійшов. Джорджа не могла позбутися думки, що це Блок, хоча його обриси на темно-сірому тлі вікна розпізнати було важко. Але разочок він кахикнув так, як кахикав Блок. Це має бути Блок. Але що він робить уночі на банкетці в батьковій кімнаті? Джорджі здавалося, що це поганий сон. Ланцюжок безглуздих і дивовижних подій. Де її батько? Може, він вийшов з кімнати і блукає по дому? Де Смоляний? І чому він кричав? Він би далебі так не кричав, якби її батько спав у кімнаті.
Джорджа вся у дрижаках ще трохи полежала під ліжком. Потім обережно вилізла з-під нього і вийшла за двері. Прокралася до кінця довгого коридора, відчинила двері на сходи і визирнула. В усьому будинку було темно. До Джорджі долинали якісь слабкі звуки. Деренчали шибки, порипували меблі, але більш нічого. Одна думка не йшла їй з голови. Мерщій дістатися до кімнати хлопців і розповісти їм про всі дивні події. Вона перейшла сходовий майданчик і прослизнула до кімнати Джуліана. Дік із Джуліаном ще, звичайно, не спали й чекали, коли Смоляний повернеться разом з Тімі і Джорджією. Але з'явилася сама Джорджа. Перелякана Джорджа, яка мала розповісти дивовижні речі. Вона накрилася периною на ліжку Джуліана і пошепки розповіла про свої пригоди. Хлопці були приголомшені. Дядько Квентін зник? Смоляний зник. Хтось потайки пробирається в кімнату і порається з банкеткою. Що все це означає? Ми зараз всі разом вирушимо до кімнати дядька Квентіна, нарешті вирішив Джуліан, одягаючи халат і розшукуючи свої капці. Підозрюю, що заноситься на дуже поважну справу. Спочатку вони зайшли до дівчат і розбудили їх. Обидві страшенно перелякалися. Незабаром усі п'ятеро зібралися в сусідній кімнаті, з якої так загадково зникли батько Джорджі і Смоляний. Джуліан зачинив двері, сунув портьєри і вмикнув світло. Усім одразу відлягло, бо справді страшно блукати в темряві навпомацки з ліхтариком в руках.
Вони оглянули спорожнілу кімнату. У ній не було нічого, що пояснило б, як зникли люди. Ліжко було зім'яте й порожнє. На підлозі валявся ліхтарик, який Смоляний упустив. Джорджа знову повторила нібито почуті слова Смоляного, але пояснити їх ніхто не зміг. Навіщо кричати про пана Барлінга, якщо в кімнаті був лише твій батько? Запитав Джуліан. Не міг тут ховатися пан Барлінг. Це нісенітниця. У нього немає нічого спільного з твоїм батьком, Джорджо. Знаю, але я впевнена, що чула, як Смоляний вигукнув саме ім'я пана Барлінга, сказала Джорджа. А може, а може, пан Барлінг проникнув до кімнати через таємний хід із шафи з якимись темними намірами й повернувся тим же шляхом, прихопивши з собою інших, бо вони його викрили. Це звучало правдоподібно, але не переконливо. Діти підійшли до шафи і відчинили її. Пошукали серед одягу таємний вхід. Але маленький металевий важіль, який треба було натиснути, щоб камінь зрушився, зник. Хтось його забрав. І тепер у таємний хід неможливо було потрапити. Подивіться, здивувався Джуліан. Хтось і тут попрацював. Ні, Джорджо, невідомий опівнічний приходень не міг повертатися цим шляхом. Джорджа зблідла. Аж досі вона сподівалася проникнути до Тімі через цей потайний лаз у шафі. Тепер це неможливо. Вона серцем линула до Тімі, бо якби великий відданий пес був із нею, усе виглядало б не так жахливо. Я впевнений, що за всім цим стоїть пан Ленуар, рішуче мовив Дік. І Блок теж. Закладаюсь, Джорджо, ти бачила, як саме Блок порався тут уночі. Гадаю, у темних справах вони з паном Ленуаром. Яке їхало, таке й здибало.
Ну, що ж, тоді не варто розповідати їм про все, що тут сталося, сказав Джуліан. Якщо вони стоять за всіма цими чудосіями, нерозумно було б ділитися з ними тим, що ми знаємо. І твоїй матері ми не можемо розповісти. Мерібел, бо вона природно тут же поділиться цим із твоїм батьком. Достоту невідомо, що робити. Енн заплакала. Налякана й розгублена Мерібел теж почала схлипувати. Ось-ось і Джорджа попустить сльозу. Але натомість вона тільки оком зморгнула. Бо Джорджа ніколи не плаче. Хочу побачити П'єра, хлипала Мерібел, яка обожнювала свого спритного і відчайдушного брата. Де він? Я знаю, що він у небезпеці. Хочу його побачити. Завтра ми його порятуємо. Не турбуйся, ласкаво мовив Джуліан. Уночі, однак, ми нічого не можемо вдіяти. Наразі у вершині контрабандистів нам ніхто не порадить і не допоможе. Я пропоную поспати. Ніч мати дасть пораду, а вранці сплануємо наші дії. Може, на той час смоляний дядько Квентін самі знайдуться? Якщо ні, то комусь доведеться розповісти про все панові Ленуару. І ми подивимося, що він робитиме. А тоді одразу зрозуміємо, має він до цього якесь відношення чи ні. Здивується він чи засмутиться. Щось він матиме робити. Викликати поліцію або перекинути дім догори ногами, щоб знайти зниклих. Ми незабаром зрозуміємо, що тут відбувається.
Продовження буде.